Зустрічі лозівського міського голови Сергія Степанова та народного депутата України Анатолія Гіршвельда з городянами тривають у четвер. Вони спілкувалися з мешканцями 1, 4, 6 та 9 мікрорайонів. Зустрічі міського голови та народного депутата з Лузівчанами проходили у навчальних закладах. Всі, хто прийшли на ці зустрічі, мали можливість не просто поспілкуватися з мером та депутатом, а й залучитися підтримкою вирішенні питань будь-якого рівня міського, обласного державного. Депутат Харківської облради Олександр Колесніков теж був присутнім на цих зустрічах. З огляду на це мешканці одразу кількох мікрорайонів поскаржилися народним обранцям на високі тарифи на воду. У відповідь народний депутат розповів, що йому разом з міським головою вдалося зробити для вирішення цього питання. которая поступает за 30 километров и за 120, должна иметь разную стоимость. Но, к сожалению, эта комиссия, которая посчитала, государственная комиссия национальная по тарифам, она была распущена, а новая только собралась. Поэтому мы поехали к вице-премьеру Поэтому мы добились сейчас от того, чтобы не останавливали поставки воды по старому тарифу. Проблемою водозабезпечення міста Анатолій Гіршвельт разом з міським головою займається вже кілька років. Спільними зусиллями вони планують зробити його автономним. Ми договорились Сергій Федорович, щоб кожен раз не від розподілення затрат водоканалу і того, що буде читати в Харькове, незалежно від цього, почати двигатися по этому вопросу. Тобто МЗ отримати ліцензію на право води. Це якийсь то період продажу води, это то період времени. заложить на следующий год в областном бюджете, чтобы мы сделали в городе несколько скважин. На базе водоканала сделали очистные сооружения ну, для воды, которая будет для скважин. И дальше этот тариф и его стоимость сформировалась в самом городе Лозовой, а где-то в Харькове или в Киеве. Заложим средства из местного бюджета для того, чтобы провести геологическую разведку, чтобы мы понимали, есть перед на глубине 700 метров вода. Будемо двигаться в направленні своєї лозовской води. Будемо її шукати на місці. Вона буде для нас в два рази дешевле. У своїй розмові з Лозівчанами міський голова Сергій Степанов. Депутати не оминули теми сьогоднішніх подій на Донбасі. Депутат Верховної Ради Анатолій Гіршвіт відзвітував перед присутніми про свої дії в той час, коли виникла загроза для Лозової. Я переговорю губернатором, приїхав сюди Сергій Фльотович, глава реадміністрації, начальник ОВД И разобрали ситуацию. Попросили, чтобы было размещено 100 солдат срочной службы в городе Лазово. Их нужно было одеть и путь, обеспечить бронежилеты, каски, приборы ночного видения, обеспечить трехразовое горячее Мы распредметили этот вопрос. Большое спасибо Сергею Федоровичу за воду. Мы все вместе с фондом Патриот создали такой контингент, потому что действительно Була угроза, що це може не дай Бог, на У Лозівський ковальсько механічний завод народний депутат назвав зразком машиноводування України і розповів присутнім про ситуацію, яка склалася сьогодні на заводі. Сьогодні ми маємо колосальні закази по сільхозтехніці, над которыми ми працювали починаючи з 2004 року до того, мира. Ми маємо колосальні закази по бронетехніці, техніки. Основу делаем мосты для дорожно-строительной техники и для ХТЗ. Приходится работать две смены, завод прихватывает сегодня выходные дни, набираем 150 человек основных рабочих. Это большое дело для сегодняшнего, для сегодняшнего дня. Думаю, подстрахуем где-то местный бюджет. Я выбираю город Лосовая промышленным центром, Город, який возможность развивать інфраструктуру, имеет можливість розвивати і благоустраюватися, иметь парки, иметь сквери, иметь бассейны, спортивные зали. Наприкінці, керівник міста висловив сподівання, що позачергові вибори до Верховної Ради України 26 жовтня в місті відбудуться на найвищому рівні відкрито, демократично і організовано.